Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. А сьогодні у нас багато всякого буде, в основному по останніх новинах, хоча і не тільки. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Обмежений в часі сьогодні, то бліц буде коротенький. Ну, гаразд, просять таке мене подивитися. В Україні можуть створити військову поліцію з правом обшуку житла. Такий законопроект зараз якраз розглядає Рада. Просять мене подивитися, які перспективи. Ну, давайте так і запитаємо. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, а в Україні ось розглядають зараз законопроект про створення військової поліції. Покажіть мені, будь ласка, який там буде взагалі розвиток ситуації. Скажіть вам правду. Хагалас. Соло. Угу. Цікаво. Манас перевернутий. Урус перевернутий. Кано і що? Інгус. Щось там будуть зміни якісь в тому законопроекті зразу, що я можу сказати. Що у нас тут? Хагалас, Соло, Манас перевернутий, Урус перевернутий, Кано, Інгус. <clears throat> Про що мова? Хагалас зразу зміни показує. Взагалі. Щось там по тому законопроекту ще буде, ще його будуть, схоже, правити, переправляти і так далі. Це не те приймуть, що зараз є. Ну, по Соло, схоже, що таки приймуть. Да, мало того, медіа, це медійний шум, багато ще чого довкола цього законопроекту буде. Знов таки. До речі, не всім владі він подобається, треба сказати. Ну, тут про Раду мова, зрозуміло. Зміни якісь, знаєте, як в силовому блоці. Ось-ось реалізація планів іде. Знов таки розкриття інформації. Щось, що тут ще зміни. І по фіналу Інгус. Ну, знаєте, схоже, що такий закон той приймуть. Но приймуть в результаті не то, що є зараз. Тут ось зразу Хагалас упав, зразу зміни. Закон той буде якісь там правки, переправки, чи взагалі його перероблять. Але чи взагалі таке у нас з'явиться? Ну, якби да, має з'явитись. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді.
Давайте далі. <clears throat> Гаразд, добре, покажіть мені, таке питають. Трамп там заявив, що зброю перемоги нам хоче передати. Це ж новий закон про ленд-ліз з'явився. А до речі, ще колись давно я дивився і казав, що має бути продовження ленд-лізу. Ну або повтор. Ну, от, схоже, той давній прогноз починає потрошку збуватись. Ну добре, не будемо казати гоп, хай приймуть для початку США. Ну так от, просять мене подивитися, що ж там за зброя перемоги така. Ну я б загалом подивився, які перспективи тут будуть. Давайте. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, Трамп там зібрався передавати Україні зброю перемоги. Що це мається на увазі? Що це таке? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху. Перт. Ого, початок цікавий. Ейвас, далі. Турісас. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Урус. Альгіс перевернутий. І поясніть. А, в цьому плані. Ну, гаразд. <clears throat> Що у нас тут? Феху, Перт, Ейвас, Торісас, Інгус. Ой, Інгус зовсім вже запрацювався. Урус, Альгіс перевернутий, Іса. Ну, в принципі, да, в даному випадку з Інгусом співвідноситься. Гаразд. Отож, зразу багато фінансування. Прям багато-багато. Це дуже багато, якщо так. Це прям там мільярди, трильйони, щось так, ну, мільярди, добре, трильйони я загнув, ну, багато. Для оборони, тобто це і ПВО, в тому числі сюди ж, це ось і ударна зброя всякого різного, ракети, снаряди, там так далі, тому подібне, оце все сюди. Показують, що це буде не для захисту, не для захисту, це якраз зброя буде атакувальна, для атаки якраз. Но по Ісі. По-перше, не все почуємо, по-друге, що знов таки час, час, от що. І Ейвас туди ж показує, що це знов таки час. От що. Дуже багато. Ну, воно і виглядає як ленд-ліз. Сам по собі ленд-ліз — це і є зброя перемоги. Да? Тільки щоб він виконувався як слід, а не так, як у Байдена був. Тут загалом просто великі, якби, якоїсь конкретної номенклатури, ну тут тяжко сказати, якоїсь прям вундервафлі я не бачу. Тут іде про те, що дуже велика кількість якоїсь зброї да наступальної. От і все. Наступальної зброї різних номенклатур. От вам зброя перемоги. В великих кількостях. Великих-великих. Прям. <clears throat> Ну, гаразд. До речі, як вам моє нове придбання, кілечко? Пишіть в коментарях, теж цікаво буде почитати. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді.
Давайте далі. Трамп відправляє міністра фінансів США в Україну. Питають мене, для чого. А давайте подивимося, а для чого? Гаразд. Поясніть мені, будь ласка. Ну так, Трамп відправляє міністра фінансів США в Україну. Для чого це? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо. Ну ось сама відправка. Вуньо. Лагус перевернутий. Іса, так. Маннас, далі. Єра. Поясніть, це як так? А, он воно що. Ясно. Що у нас тут? Райдо, Вуньо, Лагус перевернутий, Іса, Маннас, Єра, Хагалас. Ось, о, власне, сама відправка. Да? Ну, оце от поїздка. Я ніби в новинах не бачив, це ніби те, що ще планується, не те, що вже відбулося. Ну, поправте, якщо не правий. Оце сама поїздка, окей. Але Райдо пошук варіантів. Пошук варіантів. Вуньо показує якісь радісні новини в даному випадку. Пошук варіантів для здійснення якихось планів. Так виходить. Далі. Оце от іде розпилення ресурсу. Угу. В контексті міністр фінансів, значить що, розпилення фінансів. Потаємно, зрозуміло, з боку кого? З боку влади. Це наша влада мається на увазі вже, да. Ну, фактично, оце от аудит, от реально. Перевірка маршрутів, фінансів, куди була витрата коштів. Ось. То, що Лагус перевернутий, розпилення йде. Це ресурс іде не туди, куди слід. Мало того, це підводні камені, це певна хитрість. Таємна. Від влади. По Єрі показують, да це ж було вже, власне. Мало того, по результату якісь зміни у владі будуть, у нашій владі, по Хагалазу. Зрозуміло, що це пов'язано з війною, це пов'язано безпосередньо зі зброєю. Оце от зміни якісь, це якісь реформи, до речі, будуть по завершенню діяльності цього міністра. Швидких результатів тут чекати не варто. Іса, Єра, це все трохи затягнеться. Тобто, ну, те, що там цей міністр прям... Знаєте, тут навіть висновки того міністра можуть бути там і через місяць, скажімо, може і більше. То, що там, по-перше, що він не один працюватиме, а по-друге, що багато чого перевіряти. Тому якби тут швидких висновків не буде, але це принесе зміни, реформи навіть. От. Ну, владі, да, у владі якісь теж зміни. Схоже, що полетять голови у владі. <clears throat> Ну, якось так. Хтось скаже, очевидно, ну що ж, мене запитали, я відповів. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
Така новина, я, звичайно ж, не міг обійти її, так як канал езотеричний. Мавзолей Леніна закривають на 2 місяці, чи щось біля того. А щось і стало, хочеться запитати. Ну от цікаво подивитись, що там таке буде. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, мавзолей Леніна ось мають закрити там чи на 2 місяці, чи навіть і більше. Що це там таке вони планують робити? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. От судьбы не уйдешь, да? Турісас. Урус. Отал перевернутий. Далі. Пуста руна. О, цікаво, цікаво. Далі. Беркана перевернутий. Ну, що ще? Дагас. Куда, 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 куда це? До Кано. Ну, цікаво. Гаразд. Що у нас тут? <clears throat> Наутіс перевернутий, Турісас, Урус, Отал, Пуста руна, Беркана перевернута, Дагас, Кано. О, як то кажуть, від долі не піде, не втечеш, да? А, ну що? Щось і магічитимуть в тому числі. По цій от трійці. Щось там буде і таке в тому числі. Куди ж без цього? Від долі не втечеш, що мається на увазі? Того, що оце сам Ленін іде, ось іде як руйнування, удар по ньому. Мумію ту будуть латати, іншими словами. Окрім того, що там ще будуть магічити щось. Мумію будуть латати, сам по собі Турісас, ну так само якийсь ремонт може показати, незначний, ну знаєте, косметичний, наприклад. В першу чергу ось о, робота над мумією. Оце от покійний вождь. Да? Оце от воно. Ну, в принципі, сама. Ну, це не тільки вождь, оце йде і сам мавзолей, да? Точно, там якийсь там косметичний ремонт, щось такого плану. Ну і ремонт тушки самої, зрозуміло. Таємні ось всякі дії будуть. Куди ж без того, власне, ясно. В таємниці тримають що? Поганий стан. Тушка та деградує. Знов таки, тут руна долі впала. Від долі не уйдеш. То, що вони його там бальзамують і так далі, все рівно воно потроху розкладається, так чи інакше. Ну, ось то й показують. Ось буде бажання, що змінити ситуацію, і що, і реалізація своїх планів іде. Реалізація своїх планів. Мало того, Кано успіх показує, як таке удачу. Ну, якщо взяти, що це от магія, якісь активні дії, не тільки над тушкою, то це будуть ритуали якісь на удачу, на успіх, на реалізацію своїх планів і так далі. Но ітиме воно дуже криво і коряво. Того що це не тільки таємниця, це і вищі сили. Да, сили взагалі, як такі. То щось то сили відвернулись від Росії. Магія їхня через пень колоду працює. От в чому справа. Увы и ах.
Чаклуйте далі, побачите, що вас чекає. <clears throat> Ні, не того, що там магія, гріх і так далі, а того, що там сили, з якими вони взаємодіють. Сили просять плату. Чим далі, тим більшу. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну, гаразд, давайте глянемо. Так ще уточню, що ж конкретно вони там будуть магічити? То що чи будуть магічити 100%? Ну, давайте. А ну добре, дякую за відповіді. Я зрозумів, мавзолеї це закривають, там тушку будуть латати і будуть такі магічити. Покажіть мені, будь ласка, що там за ритуали будуть в тому мавзолеї робитись? Ось, найближчі 2 місяці. Скажу вам правду. <clears throat> Єра, да це ж було вже, да? Соло. Так, що у нас тут? Райдо перевернута, Інгус, так. <clears throat> Вуньо, далі. Наутіс перевернутий. А все рівно від судьби не підеш, як то кажуть. Отак от. Ну добре, і фінал, що? Фінал. Давайте вже докладу. Так, щось не хоче вилізати. Евос перевернуто. А, ну ясно. Ну, в принципі, я все правильно по першому розкладу зрозумів. Тут більш детально пояснили. Що у нас тут? Єра, Соло, Райдо перевернута, Інгус, Вуньо, Наутіс перевернутий, Евос перевернутий. <clears throat> Дивіться, да знов таки показую, да це ж було вже, повторювані події. Ну що, Соло, перемога. Це перемога, це успіх. На що будуть ритуали? От на то. Пошук варіантів задля чого? Задля того, щоб зберегти свій достаток. Тобто це не тільки на удачу, це і на достаток, ось о, на здійснення мрій фактично, да, мрії у них про перемогу, про те, як зберегти достаток, ну і владу в якійсь мірі. Но! Наутіс перевернутий, руна долі перевернута. Вищі сили сказали, а шиш вам. Від долі не втечеш, не вдасться їм долю переписати, і все рівно вся їхня магія посипеться. Ось, власне, воно до того йде. Ритуали їхні і так через пень-колоду працюють, а чим далі, тим гірше. Чим далі, тим гірше. Чого? То, що від долі не втечеш. От і все. Увы и ах. Да? Ну-ну. Чаклуйте далі. Подивитесь, що з вас потім ті сили візьмуть. Як плату. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. На сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!